Друзі, привіт! По-перше, дякую за таку кількість схвальних коментарів та лайків. Я бачу, що вам цей формат подобається, тож ми будемо продовжувати. І чим більше реакцій буде, тим частіше він буде виходити. До речі, бачили нашу нову заставку? Якщо ні, вмикаю! Компанія Noveske презентувала свій новий полум'ягасник Pig Pen, не Big Ben. Я думаю, що багато хто знає цю компанію за полум'ягасником з намальованою вогнедишною свинею. А зараз компанія вирішила, так би мовити, підкласти стрільцям ще одну свиню і випустила новий полум'ягасник. Він прибирає спалах, а також дозволяє накрутити глушник зі стандартом CAT. До речі, було б добре, якби виробники перейшли на один стандарт і накрутити глушник на полум'ягасник було б так само просто, як вставити Type-C зарядку в новий iPhone. А в ібіс приїхали нові та дуже довгоочікувані саундмодератори від компанії Ase Utra. Я пам'ятаю, що в коментарях ви дуже часто питали, коли ж буде офіційна поставка швидкоз'ємних глушників від компанії Ase Utra. І нарешті вони проїхали, і не за космічною ціною. В чому ж їх перевага? В тому, що за допомогою кріплення Борлок ви можете швидко встановити їх або зняти за потреби. Якщо ви будете постійно стріляти з глушником, ви будете умисно більше забруднювати свою гвинтівку, тому я рекомендую використовувати їх тільки коли це дійсно потрібно. Тому бережіть сон оточуючих та встановлюйте глушники, щоб стріляти тихенько. Компанія Steyr Arms або Steyr Arms підписала контракт на виробництво нового гранатомета для німецького Бундесверу. Австрійська компанія Steyr Arms буде поставляти гранатомет GL-40, який може використовуватись у якості підствольного, так і окремо за допомогою спеціального прикладу. Гранатомет важить 1 кг 170 г, має планку для встановлення оптичних приладів та використовує стандартні гранати 40 на 46 мм. На даний момент замовлено 4776 гранатометів. Сподіваюся, що деяка кількість була замовлена з урахуванням наших потреб. Гранатомети ми вам запропонувати не можемо, але в нас є великокаліберна гвинтівка Safety Harbor SHTF у 50-му калібрі. Це болтовик з магазином, який призначений для стрільби на далекі та наддалекі дистанції, має просту та надійну конструкцію. В комплекті йдуть сошки, а також гвинтівка оснащена прикладом з моноподом. Взагалі не можна не оцінити почуття гумору виробників, які назвали свою гвинтівку SHTF, що розшифровується як Shit Hit the Fan, тобто це зброя, для дуже складних ситуацій. Питання боротьби з дронами непокоїть не тільки нас. В США представили комплекс Paladin від компанії Zone 5. Що він собою представляє? Це дуже важкий величезний коптер із системою гіростабілізації, до якої приєднано рушницю 12-го калібру. Також там є система наведення на ціль. По відео поки що не зрозуміло, чи може він взагалі збивати дрони, які швидко рухаються. Але напрямок руху ідей мені подобається. Головне, щоб він міг доганяти швидкі дрони, надійно їх захоплювати та вражати. В коментарях в моєму телеграм-каналі вже запропонували підвісити до цього дрону мене з помповою рушницею. Мені ця ідея не дуже подобається, але 50 тисяч лайків я подумаю.
А поки що ми можемо запропонувати вам просто рушниці окремо від дронів. Якраз приїхали тактичні та спортивні рушниці від компанії Breda. Перша – це тактична компактна рушниця зі стволом довжиною всього лише 47 см. З цікавого, вона має на стволі спеціальні порти, тобто отвори, через які виходить частина порохових газів і гасить підкидання ствола. Друга рушниця для практичної стрільби. Вона має ствол довжиною 61 см. Це є сучасним трендом, коли зброя все ще дозволяє збивати дальні металеві мішені, але є досить компактною, щоб переміщуватись в замкненому просторі. З цікавого, вона має стійке покриття Cerakote сірого кольору та одразу підготовлена під швидке заряджання, яке ви бачили у фільмі Джон Уік. За ворогом треба слідкувати та вивчати його. Час жартів вже закінчився, тож давайте прочитаємо новину від концерна Калашников. Вони анонсували поставку нової партії АК-12, яка має невеликі, але істотні зміни. І першою зміною стало те, що вони прибрали функцію стрільби чергами по два постріли. Можливо, вона виявилась не такою ефективною, як вони думали. Також було змінено приклад, і він тепер має регульований підщічник, що досить логічно з розповсюдженням нічних та коліматорних прицілів. Ще одна зміна – це новий дульний пристрій, і судячи з дизайну, він має покращені функції полум'ягасника. Вони також додали можливість регулювати розмір діоптера, щоб стріляти в різних умовах. Зміни також торкнулись кришки ствольної коробки та цівки. Вони додали можливості для встановлення додаткових аксесуарів. Те, що ворог розвивається, аналізує і покращує зброю, це дуже погана новина. Але треба вивчати їх та робити висновки. А у нас нова поставка прицілів Elcan. І це символ надійності у світі оптичних приладів. Тому що встановити на кулемет 50-го калібру ви можете будь-який приціл, але пережити це можуть одиниці. І саме Elcan працює на цій зброї без жодних проблем. Зараз я тримаю в руках приціл з минулої поставки, тому що нові тільки приїхали на склад. Але на екрані ви побачите оновлену версію, яка має планку Пікатіні зверху. В чому особливість оптики, яка встановлюється, наприклад, на кулемети? В тому, що стрільба ведеться дуже інтенсивно і за короткий проміжок часу. Умовно, це може бути 1000 пострілів за ніч, і ви можете уявити, які навантаження витримує ця оптика. Одною з дуже крутих функцій цього прицілу є швидке перемикання кратності з 1 на 4 одним рухом пальця. На цьому в мене все. З вами був Віталій Петченко. І нагадую, що чим більше реакцій буде, тим швидше вийде нове відео. Дякую за увагу, до зустрічі!